Всіх вітаю! Дивимося загрозу для людей на цьому тижні. Центральна частина України. Які є загрози для людей? Центральна частина. Черкаська, Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська області. Покажіть мені, які є загрози для людей. Так, щось отримаємо допомогу світову. Що вона давно йшла, щось таке цінне, прям дороге. Обстріли циклічні, постійно. Ну, просто показує, що вони постійно от летять. Ці ракети, на жаль, є загроза для людей, загроза для зв'язку. Може і по воді щось бути. Е, планують якийсь теракт в нашому домі. Це якісь такі підступні дії дуже. Я надіюся, що їх спіймають. Які ще є загрози? Так, шукають місця, де стоїть наша оборона. І, до речі, там уже могли якось туди цілити. Наші десь будуть відходити. Або будуть виселення людей через загрозу отруєння. І взагалі важкі умови, тому що нема ні світла, ні зв'язку. Що це, покажіть мені? Да, щось таке дуже неприємне, це десь в області. З рідиною може бути пов'язано. Потрібні будуть лікарі, я так розумію. Десь людей відселяти можуть. Так, щось з полоненими. Про полонених знову буде розмова. Те, що в обмеженні у нас. Тут хлопці полонені, розмова, але, на жаль, ну, не, не скажу, що це прям класно, щось, щось класне. На жаль, можуть знищити щось таке серйозне, таємне. Хоча тут це можемо... А ну, щас я спитаюся. Це для Росії чи для нас взагалі це? Це не для нас чи для Росії? Поясніть так, щоб я тут зрозуміла. Це для імператора. Щось у імператора ми можемо розгатити, ответочку якусь дати. Прям він такий засмучений буде і по справедливості. Це може навіть стосуватися якоїсь домовленості військових. Ну, добре, це хорошо.
Які є загрози для людей? Центральна частина України. Загрози для людей. Дивіться, знову показує теракт. Це може бути або підпал, або може закласти якусь вибухівку. Ну, будь-що. Показує, що може бути десь теракт. Загрози для людей. Центральна частина України. Так, центральні площі, особливо там, де є РАЦСи, невисокі будинки. Загроза для тварин. Знову показує ангари з якимось специфічним транспортом. Знову невисокі будинки, три-чотири поверха. Ну, такі, знаєте, можуть бути якісь побутові, може, ну це прям не Т Ц, а там, де знаходяться, роблять якісь послуги для людей. Так, жінки. Що? Жінки і діти. Загрози для жінок і дітей. Блекаути. Знову блекаути. Хлопці будуть, звісно, працювати, все робити для того, що... Але і для них також, на жаль, існує загроза, хоч вони й стараються. І також парковки, автомобільні парковки, взагалі автотранспорту. Загрози для людей, центральна частина України. Так, допомога для вас. Знову. От, дивіться, третій раз попереджає про якийсь теракт. Теракт. Прийдеться рятувати. Ну, ми ответочку дамо таку саму. Так, і ще знову буде щось про повернення, будемо чути в наших полонених. Показує. Так, там під якісь перемовини теж треба бути дуже обережними, тому що наші хлопці можуть там отримати якусь, ну, на фронті, можуть почати більш сильніше атакувати, і ми можемо отримати. Дивіться, атаки можуть бути і днем. Прям з моря будуть пускати ракети. Наші будуть збивати їх літаками. Дай Боже. Ну і взагалі робота П В О. Ну, якось так, дуже неспокійний тиждень, на жаль. Бережіть себе, якщо є у вас така можливість, ходіть, будь ласка, в укриття. Тримаймося.